Яка нині ситуація на полі бою та що може пришвидшити нашу перемогу? Будемо говорити далі. З нами на зв'язку військовий оглядач порталу «Мілітарний» Вадим Кушніков. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, команда волонтерів «Дике шершні» показала найшвидший в Україні FPV-дрон. Його називають перевертнем. Розвиває швидкість до 200 км на годину, максимальна робоча висота 5 км. Що відомо про результати його використання на полі бою, якщо є якісь деталі, їх можна розголошувати?
На сьогоднішній день ми бачимо, що наші сили безпеки і оборони ведуть комплексну роботу по зменшенню активності ворожих безпілотних літальних апаратів. А що стосується цієї новинки, то дійсно вона якісно доповнить той арсенал, який станом на зараз є у наших оборонців. А подібні тактико-технічні характеристики, вони в першу чергу дають можливість оперативно та якісно реагувати на ті загрози, які є на лінії бойового зіткнення, в оперативному тилу, ба навіть більше, подібні розробки також можуть використовуватися для захисту критичної інфраструктури як цивільної, так і військової в тилових районах України.
Круто.
Є ще також український проєкт Sky Hunter. Він розробляє зараз унікальний додаток для автоматичного збиття шахедів FPV-дронами. Що відомо вам про цей революційний військовий застосунок і як він буде працювати, і взагалі що від нього очікують?
Розробник Art Development представив свою програмно-операційний комплекс. Він має комбінувати та обробляти всі дані, які надходять з радарів, відслідковувати координати повітряних цілей в режимі реального часу, візуалізувати для зручності оператора та автоматично розраховувати траєкторію польоту FPV до цілі і по команді наводити його для того, щоб ефективніше збивати ворожі безпілотники. Тобто цей розрахунок має допомогти нашим операторам безпілотних комплексів ефективніше збивати такі повітряні загрози.
Угу. Ну і далі до тривожного, пане Вадиме. В ЦРУ, власне, підтвердили, що вони призупинили постачання зброї і розвідданих Україні від Сполучених Штатів. З озброєнням, якщо ситуація поки має декілька альтернатив, ми бачимо, як сильно включилася Європа, то щодо розвідданих, я, наскільки правильно розумію, ситуація більш критична. Запитаю прямо, чи дійсно Збройні сили більше не отримують дані, які дозволяли нам бачити запуски ворожих ракет і завдавати власні удари вглиб території Росії?
Ну, скажімо так, відверто кажучи, ми не знаємо на 100% про які саме розвіддані йдуть. Попередньо повідомлялося з британських джерел, що дійсно Сполучені Штати заборонили передавати розвіддані, які мають американське походження для України, але також слід зауважити, що американські розвіддані – це не єдині дані, які надходять від наших західних партнерів. Тобто, дійсно, вони становлять значний масив оскільки дійсно Сполучені Штати Америки мають найбільшу розвідувальну спільноту, напевно, що в світі, та з найбільшими ресурсами відповідно.
Угу.
Але так само ми маємо ще багато європейських партнерів та союзників, які теж діляться своєю розвідінформацією щодо Росії, щодо цілей Росії. Це можна згадати і Велику Британію, Францію, які активно допомагають Україні, в тому числі своїми даними.
Угу. Ну, а скажіть, будь ласка, чи взагалі можуть заборонити давати ці дані?
Беззаперечно, якщо мова йде про, до прикладу, американські розвіддані, то тут ми можемо згадати, що є такий розвідувальний договір, він називається «П'ять очей», в який входить Велика Британія, Канада, Австралія, Нова Зеландія та Сполучені Штати. І відповідно до цього договору Сполучені Штати передають інформацію своїм партнерам по цьому договору.
Ага. Угу.
Угу.
Тобто, враховуючи це, ми можемо дійсно зауважити, що Америка може заборонити своїм партнерам по цьому договору розповсюджувати дані, які були зібрані безпосередньо розвідспільнотою Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Але, в свою чергу, інші учасники цього договору, вони можуть на свій розсуд передавати вже свої розвіддані, як вони забажають і як вони вважають за доцільне.
Угу.
А скажіть ще на завершення, якщо можна коротко, яка зараз ситуація на Курщині?
Станом на зараз ведуться активні бойові дії. Ми можемо побачити, що залучені північно-корейські військові, вони адаптують свою тактику до тактики, які вже давно застосовують росіяни. Це, можна сказати, такий еволюційний шлях, оскільки українські джерела, українська розвідка повідомляли, що за попередні періоди бойових дій контингент північно-корейських військ, він поніс значні втрати. Деякі джерела наводять цифру навіть до половини особового складу втрат, це як безповоротні, так і санітарні втрати. Тому дійсно вони адаптуються для того, щоб, скажімо так, більш ефективно себе застосовувати на полі бою.
Зрозуміло. Ми наразі дякуємо вам і що долучились до нашого ефіру. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був військовий оглядач порталу "Мілітарний" Вадим Кушніков. Дякуємо.